Так, друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Бажаю вам гарного настрою дня. Про Чері розкажу в кінці відео, як вона себе почуває, бо розумію, що не кожному це цікаво. От, тому почнемо з гарних новин. Дивіться, тут дещо пропало. <laughs> Хто поняв, той поняв. Тут стояла моя оця невдала двері, дуже важка, її неможливо було перетащити нікуди. Так ось її вже нарешті розібрали. Витратили на це вечір, але розібрали і перетащили. Вже вона мене не муляє. <laughs> Це дуже добра новина. Не дуже добра новина, в мене все встало, бо дуже холодно, робити нічого неможливо. Дуже сильні вітри на городі. Я там спочатку поралася, поралася один день, другий день, а мене здуває, продуває. І я вже поняла, що більше так неможливо. Ось тому е, поки що город в мене став, а мені ще треба дещо досіяти. Зараз хочу подивитися, як почуває те, що вже тут росте. Так, ну тут я, бачите, просапала, тут чистенько в мене під молодими деревами. Холодно. Тут в мене е, ці огірочки. Ось я не пам'ятаю, я вам розказувала чи ні, це я розсаду садила, да? І ось тут це огірок Пучині, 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 Пучині. І він вже має якісь мікрозародиші, подивіться на нього. Він вже зібрався плодоносити. Отут кожного, в кожного він ще сам два горшка, твіршка. Ось. Щось йому тут, щось його побило, чи що. Чи сонце, чи як, непонятно. Ух, оце зятьок, бачите, зятьок тут росте, в нього такого нема, от тільки зараз починається. От, щось там ух, налущується. Господи, що за зима така? <laughs> Як ці огірки витримують, взагалі не знаю. А це Чайковський теж п'ять штучок, кожного по п'ять штучок. Це моя от розсада. Так, парничок. Я вже хотіла от буквально вчора, позавчора висаджувати розсаду томатів. Але ну куди такий, такий холод? Ось вона тут в мене стоїть. Кабачочок, бачите, як розросся. Все підіймати не буду. Щось часник, бачите, підв'яло, підв'яв верх, верха у часника. Чи води йому не вистачає, чи що. Ну, засуха взагалі-то вже майже місяць нема дощу. Там щось було, щоб не, не соврати, щось там було. Вон, бачите, жовтіє. Ось, але так, пилючку прибило і все. Так от, а так засуха стоїть і ще й до цього холод. Ну, бачите, огірочки вижили. Тут оця морква, яку я сажала, бачите? Я її теж трошечки прополола. Це було давно.
Ну, як давно там? Декілька днів назад, да? От, знов ці вітри. Неможливо. Там, бачите, такий кусочок недополений. Видно вам чи ні, розбираєтесь ви в цьому чи ні. Оце я не можу його дополоти, тому що дуже сильно дують вітри. Настільки дуже, що, бачите, отут все розвіяло, все поламало і так далі. А тут в мене посаджені огірки, потім вийде відео, все ніяк не можу його викласти. Ось тут в мене кукурудза з розсади, це ракель. Ось вона. Це я розсаду сама вирощувала, ракель кукурузка. Баклажани. Не знаю, а ну подивіться. Ви їх давно не бачили, є якісь зміни? Бо, як на мене, вони взагалі не змінилися. Неначе завіслі, не ростуть. Напевно, бо холодно. Там перці, редиска росте. Редиски нормально, а тут її треба прорядити, оцей рядочок. Отам рядочок вже я прорядила, а тут ще ні. От. Редисочка нормально себе почуває, я її поливаю, незвич-, незважаючи на те, що холодно, там ще щось. От так її треба прорі-, проріжати. Перці теж таке враження, що взагалі нічого не змінилося, що воно все не росте. От, зараз. Бачите, воно все стоїть. Тут он я по краю саджала кукурудзу біля перців, щоб воно трошки тіньочок давало, бо мені в тому році і томати, і перці, все сонце попекло. От. І тут он томатики в мене, бачите? Не знаю, в мене таке враження, що вони от тільки що з розсади я їх висадила, взагалі ніяких змін не бачу. Від вітру он ту, он ту зламала, бачите, вона валяється, це її вітром зламала. Ох, так, йдемо далі. Тут в мене посіян буряк і морква. І я не бачу сходів. <laughs> Я не бачу сходів. Ау. Де ви? Нема всходів. А он щось маленький буряк, що один на всю плантацію буряка чи що? <laughs> Я так, а он ще два. Ну що це? Єрунда якась. Моркви взагалі нема. Ось тут морква повинна бути. Ну чекаємо, чекаємо. Капуста, яку я купляла, щось прижилося, щось не прижилося. Он погано виглядає. Я поливала, он один не прижився. Я все поливала, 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 потім такі холода, такі вітри, що мені трошки не до цього. Тут палички, бачите, натикані. Це здоровий рядочок укропу я посадила. І ось тут в мене кавунчик крізбі. Крі... Господи. Крізбі. Ось. Чотири штучки з розсади висадила.
Тут в мене грядка зеленушки. Я хотіла поближче до хати, але нічого, ще зроблю. І оцей, бачите, участочок. Полоти і полоти, а тут такі вітри, такі холода. Просто вітер. Холода — це якраз таки добре, щоб полоти, да? Тобі прохолодно, ти там полиш, а вітер мене просто всю продуває. Ось. Так, а тут в мене теж розсада висаджена. От. Тут в мене розсада ось такої класної диньки. Емір еф один. Ось, п'ять штучок. Як було п'ять насінинок, так вони в мене і виросли, ця розсада, і так вона в мене і прижилася. Вже декілька днів тут росте, ну, неначе нормально. І тут ще от така динька, теж п'ять штучок. А, ні, шість. Раз, два, три, чотири, і тут дві. <laughs> От. Я так і вирішила разом посадити. Ось, а між ними, бачите, така діляночка. От з цього боку, от з цього боку диньки, а між ними буде в мене боби рости. От, будуть боби. Тут моя кормова кукурудза, це від Лени, вона така кольорова, фіолетова кукурудза така. Побачите. Ну, хто не бачив, ще побачите. Бо вона повсходила. Ось так от. І тут, он, дивіться, бачите, в мене цей кавуни, да? Оце оце палички, це в мене кавуни, хто пропустив. І отут, от, виходить, що дині, тут кавуни. І я їх отак от обмежувала а, насінням квасолі. Коротше, я тут посадила насіння квасолі стручкової, фіолетового кольору, теж від Лени. От. Ось так воно в мене тут посаджено. Теж отак от де-ніде палички потикала, щоб не забути. Так що ось такі городні справи, дуже холодно. Ви бачили, як тепло я одета, і кофта, і жилетка, і шапка, і штани теплі з начосом. Все одягла на себе, бо дуже холодно. Дуже холодно. <laughs> Мурочка. Ай, Мурка. А, до речі, ж в мене ж тут посходили. Теж, блін, Лена, ти сьогодні це звізда мого Ютуба. Лінусь, тобі привіт великий. А, так, дивіться, це від Лени кабачки спагетті. Ось, вони посходили, я саджала, ще було холодно. І вони довго не сходили, думала, ну все вже. Ні, взійшли, ось. Треба їх повиривати, прорідіть, і все буде добре. Ось, і те саме в той же день з ними саджала огірки, і вони теж посходили, да? Бачите, ну холодрига, я не знаю, що це буде, так холодно. Ой, так що такі справи. Так що так я вам показала, зараз пішліть, я вам дерева покажу, в якому в мене в стані на цей період.
От. Тут, до речі, мої молоді дерева ростуть, да, оце от. І дивіться, в мене буде декілька вишенок. Які здорові. Декілька вишенок в мене буде. Ось. <laughs> Треба буде їх якось ховати, щоб ці не, не склювали. Ворони і всі, хто цим промишляє. Ось. Ого, що тут персики? Ніч, я не бачила, я не бачила. Тут персики позав'язувалися. Ну, напевно, нельзя вважається, треба їх обривати, але я не буду, я хочу <laughs> спробувати. Ой. Так, мої уродливі кошки. От, да, да, кіся. От, а тут у мене, коротше, все, що я висаджую з розсади. Так, знаєте, і непомітно, але дивіться, скільки я повисаджувала. Це все от від розсади я сюди складаю, потім в один день все перемию. Ось. Дивіться, вона не грається. Мурка. Кіся. <laughs> Ох ти, яка зла. Так, йдемо далі. Я хочу вам показати свою абрикосу, бо вона нападала. Моя абрикоска нападала. Боже, я так рада, що тої двері немає. Як вона мене муляла. Знаєте, взагалі неприємно, що щось лежало отак от, от як, як ці доски. Непонятно, чого воно тут лежить. Взагалі неприємно. І навіть якби це була улюблена моя двері, якби вона тут лежала, ну це неприємно. Бачите, що воно такий хаос создає, як ці доски, як я вже сказала. От, а ця ще така в мене з історією тут цією дебільною, так що все, давайте про неї забудемо. Я просто дуже рада, що її вже нема. Моя абрикоса нападала, чи від вітру, чи від холоду, чи ще якась болячка. От, подивіться, скільки абрикосок валяється. А, напевно, болячка, бачите, якісь в неї такі от вид не дуже. Вон там вон попадала. Ось, ну, щось і залишилося, багатенько залишилося. От, вон тут щось, бачите. Отак от. Ось. Так вона виглядає. Не пойму, ну скажіть своїм взглядом, вона хвора чи не хвора, чи все нормально. Ось, так що така абрикоска. Пішліть на персики. Подивимося, персики мої, чи щось там зав'язалося. Ось, на рахунок черешні почуває вона себе дуже погано. Всю ніч ми з нею не спали, ніхто не спав. Ми як приїхали від лікаря, їй стало набагато важче. Дуже погіршився її стан. От, вона не могла дихати всю ніч, вона дишала, знаєте, як собаки, оце через рот, бо їй кисню не вистачало.
От, так що не знаю, що це буде. Всю ніч не спали, в п'ят... в... чи в четвертій, чи в п'ятій ранку вийшли з нею погуляли. Вона всі свої діла зробила. Вот, але спати вона не може. Постійно це дихає, не вистачає їй кисню. От. Але їсть добре, хороший апетит. Ну от я сьогодні її поставила, вона пішла к тарілці з їдою і на полпуті лягла, не змогла дійти. Прийшлося її доносити. От, а тут ось такі от персики в мене. От. Персики. Сказати, що їх дуже багато, ні, тут взагалі якісь малі. Хоча вона в мене добре підстрижена, всі повинні були бути великі. От. Сказати, що дуже великий урожай буде, ну не скажеш, якщо чесно. Як і кожен рік. От. Побачу ще більш детально. О, там якась хвороба, он, дивіться, красне листя. Там якась, он, бачите? Красне листя, блін. На самому верху, бо туди не достала оприскувачем, це понятно. Ну і ось другий мій персик. От. Теж сказати, що дуже багато, ну не скажеш. Вон, тут взагалі якась гілка непонятна. Як попадеться ця яма, обов'язково спитають, що це за яма. Це жомова яма, друзі. Спочатку, е, раніше робили такі ями. Е, сюди переработану там куку, не куку, як воно, буряк. Перероблений буряк, там жому це складали і потім зимою кормили худобу. Отак от. І от персик тут поряд мій. Щось він якийсь маленький. Що це таке? Я ж вас нормально підстригла, що таке? От. Так що, друзі, ось такі от справи. До речі, яблучка теж вже там зав'язалися в мене. Оця яблунька. Мій квітничок. Ось це яблунька і ось це яблучко. Ось такі от. Краса, краса. Так що такі справи. Сьогодні, напевно, буду їхати до лікаря. Оце черешню, щоб він її заодно оглянув. Він їй зробить уколи і заодно огляне, як вона, в якому стані. Я дуже хвилююся, чесно. Я вже наридалася, наплакалася. От. Ну, от якось так. Так що такі справи. Ладненько, буду з вами прощатися. Я дуже замерзла, буду йти домой, відіграватися. Як сказала, в мене все встало. Ось. Так що так, давайте, гарного вам настрою, всього самого найкращого. Па-па.